15 вересня на календарі, а це означає, що сьогодні завершується заборона на експорт аграрної продукції з України до Європейського Союзу, яка Єврокомісія запровадила ще у червні. Далі велика інтрига, що буде, чи зможе аграрна українська продукція потрапляти на ринки Європейського Союзу. Будемо говорити з Миколою Сольським, міністром аграрної політики і продовольства України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня, пане Вадим, і всім глядачам.
Отож, сьогодні формально закінчується ця заборона на український експорт, але була інформація про те, що в Єврокомісії подали документ, який передбачає продовження заборони. Що вам про це відомо?
Ну, це не було подано такий документ, тому що цього тижня була зустріч платформ на базі платформи Україна ЄС, також інші країни ЄС, і люди, на яких інформагентства ссилалися, що подавали ці документи, зокрема голова кабінету Домбровскіса, заперечив це українській стороні, де були присутні заступник міністра України аграрної, заступник міністра АПК і заступник міністра економіки. Про це, що такі проекти рішення не подавалися. Разом з тим, очевидно, що сьогодні 15 число і буде анонсовано певне рішення. Звичайно, ми не виключаємо будь-якого рішення. Я думаю, там є декілька сценаріїв, з яких Європейська комісія один з них вибере продовження, не продовження. Очевидно, ми би хотіли не продовження. Сьогодні буде про це оголошено. Інтрига триватиме недовго.
А коли саме це буде оголошено?
На мою думку, анонсовано, великі шанси, що анонсовано буде сьогодні.
Ну, добре, але ми тоді залишаємося в такій незрозумілій ситуації, тому що навіть ви кажете, що це або так, або так. У нас є варіанти розвитку подій на обидва сценарії?
Звичайно, є варіанти розвитку подій на обидва сценарії, тому давайте все-таки дочекаємося рішення комісії, тому що, по моїй інформації, дискусії тривають і будуть тривати до останнього моменту.
Добре, якщо вони скасовують заборону, то це зрозуміло, ми починаємо щось робити далі і експортувати. Але якщо заборона буде продовжена, наші дії?
Якщо, очевидно, відбудеться певна реакція зі сторони України, очевидно, негативна. Крім того, є певні дії, які вже анонсовані, пов'язані з СОТ, з іншими процедурами. Разом з тим, Транзит, він в будь-якому випадку, зрозуміло, збережеться і, по суті, повинен покращуватися. Це непростий шлях, складний, але мова не йде про транзит. Ще раз кажу, мова йде про обговорюється, може обговорюватися тільки питання, пов'язане з продовженням цієї заборони. Це, скажімо так, якщо Єврокомісія підтримає позицію декількох країн, які це просять. Разом з тим, очевидно, ми просимо, щоб підтримали нашу позицію.
Пане міністре, але навіть якщо Єврокомісія ухвалить рішення про зняття цієї заборони, то є оголошення польського прем'єра пана Моравецького про те, що Польща, як член ЄС, не дослухається до рішення Єврокомісії і продовжить цю заборону. І я так розумію, що ще кілька європейських країн, з якими ми межуємо, теж близькі до ухвалення такого рішення. Що це свідчить для вас про єдність всередині самого ЄС, коли Польща, як член ЄС, може собі дозволити ігнорувати рішення центральної влади?
Ну, станом на сьогодні ми офіційно анонсовані такі кроки маємо тільки від двох країн з п'яти – це Польща і Угорщина. Болгарія, навпаки, прийняла рішення, що вона не бачить необхідності продовження цієї заборони, і про це було рішення парламенту цього тижня Болгарії. Позиції Румунії і Словаччини публічної станом на сьогодні ще немає. Тому останньої, скажімо так, тому це свідчить про декілька моментів. Перше, що немає такої єдності щодо продовження цього ембарго, назвемо його так, яка була ця єдність ще декілька місяців назад, навіть всередині цих п'яти країн. Це перший момент. Друге, коли ви правильно сказали, що це свідчить про не завжди єдність всередині Євросоюзу, але насправді об'єктивно і відверто це не перший випадок, і таке трапляється в Євросоюзі, і це породжує великі дискусії не тільки з цього питання. Тому, коли я не раз вже про це говорив, що з цього хорошого, що як мінімум ми вже, скажімо так, якоюсь частиною ноги в Євросоюзі, тому що беремо участь в справжніх, скажімо так, відносинах і переговорах гарячих, дискусійних, які відбуваються досить часто в середині Євросоюзу, в першу чергу по торгових питаннях.
Тобто це можна розглядати як наш тренувальний забіг, як кандидата в члени ЄС. Добре.
Можна, частково можна.
Добре, будемо шукати тоді позитивів в цьому. І на завершення ще хотів поцікавитися у вас все-таки, як у міністра продовольства України, яка у нас ситуація з продовольчою безпекою перед зимовим сезоном? Наскільки ми спокійно можемо входити в зиму?
Ми можемо спокійно входити в зиму, тому що урожай у нас навіть більше, ніж минулого року, завдяки працелюбності українських фермерів, а також, дякуючи Богу, погода хороша і багато інших факторів, які допомогли виростити і зараз збирати цей урожай. В принципі, ми не бачимо критичних ситуацій ні по одній з позицій зернових, олійних, навпаки, є, скажімо так, запас по експорту. Очевидно, що найбільше хвилює аграріїв – це досить низькі ціни. Це має декілька факторів. Глобальні ціни значно дешевші ніж минулого року. Друге – це ситуація, пов'язана з Чорноморським коридором. Третя ситуація пов'язана з забороною сусідніх країн.
Зрозуміло. Дякую за пояснення, пане Миколо. Ну що ж, будемо тоді чекати анонсованого рішення Європейської комісії, тим більше, що інтрига, як ви сказали, зберігається. Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України, був з нами на зв'язку.